Ситуація на фронті динамічна. Сили оборони відкинули російських загарбників поблизу Новокостянтинівки та Костянтинівки на Сумщині. Паралельно наші бійці нищать техніку ворога. Завдано удару по російському «Бук-М3». А у тимчасово окупованому Сєвєродонецьку лунали вибухи. Які деталі відомі, розповім за мить. Підпишіться на канал «Сейчас» і до справи. Аналітики проекту Deep State повідомили, що українські військові відкинули російських окупантів поблизу Новокостянтинівки та Костянтинівки на Сумщині. Тактичні успіхи наших сил у області прокоментував боєць із позивним «Алекс». Він підкреслив, те, що українські воїни просуваються вперед з мінімальними втратами або взагалі без них, це дуже добре. Однак він акцентує, цитую, «У противника інший пріоритет – задум оперативного масштабу саме на Донбасі, тому всі акценти зараз мають бути там. Не сильно потужно виглядає вихваляння захоплення одного села в порівнянні з тим, що ми можемо втратити не одне місто», написав воїн. Водночас, як пише Deep State, на жаль, ворогові вдалося окупувати Темирівку у Запорізькій області, а також просунутися у Куп'янську та поблизу Новоіванівки. Тим часом у мережі з'явилися кадри, де видно колючий дріт, протягнутий всередині трубопроводу. Як стверджується, його розмістили Збройні сили України, аби заблокувати спроби росіян використовувати трубу для просування у напрямку Куп'янська. Варто підкреслити, що офіційного підтвердження такої інформації наразі немає. Тим часом оператори FPV-дронів прикордонного підрозділу «Сталевий кордон» зірвали штурм росіян на північно-слобожанському напрямку. За повідомленням Державної прикордонної служби, по ворогу відпрацювали швидко та ефективно. Противник саме проводив підготовку до штурмових дій. У результаті знищено 5 окупантів, укриття та антенну противника. Після цього росіяни змушені були відмовитися від своїх планів, написали прикордонники. Паралельно українські воїни нищать техніку окупантів. 14 вересня спецпризначенці Головного управління розвідки Міністерства оборони України знищили російський зенітно-ракетний комплекс «Бук-М3» поблизу Олександрівки на тимчасово окупованій території Запорізької області. За оцінками, вартість цього комплексу становить від 40 до 50 мільйонів доларів. Крім того, Головне управління розвідки Міністерства оборони України опублікувало перехоплену розмову мешканки Білгородської області. Під час неї вона відверто панікувала через наближення зони бойових дій. Росіянка зазначила, що так звана буферна зона розповзається не на українську, а на російську територію. Рухаємось далі. 14 вересня у тимчасово окупованому Сєвєродонецьку на Луганщині після удару безпілотника було чути вибухи, над містом підіймався дим. Про це повідомляли у мережі. Друзі, свої думки щодо всього почутого напишіть у коментарях під відео. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
Генштаб повідомляє, що, зрозуміло, найтяжчі напрямки – це Покровський, ну це вже для нас, знаєте, не новина, це вже доволі тривалий час, але при цьому нещодавно в нас була труба 3.0, а вірніше все, що з тим пов'язано. Значить, що відбулося? Спочатку Deep State заявив, що росіяни по газовій трубі пролізли до Куп'янська, Зайняли там навіть певні позиції, які дозволяли їм запускати безпілотники. І Deep State доволі в критичній манері про це писав, тому що вони обурювали, що не були зроблені висновки із Суджі, там, де також була труба, і Авдіївки. Генштаб заявив про те, що виходи до цієї труби контролюються, про те, що в Куп'янську росіян немає, і взагалі там є три гілки цих труб, деякі з них вже взагалі не функціонують, і вони є на підходах до Куп'янська. Чи зрозуміло вам, що там реально сталося? Є росіяни там чи нема? Пролізли вони по тій трубі, чи не пролізли? І чи вони пролізли і потім полізли назад, нам вдалося їх відтіснити, чи вони пролізли, але не в Куп'янськ, а десь на околицях? І тоді чи можемо ми говорити про те, що нам треба проаналізувати цю ситуацію і зробити висновки, даби в наступних наших історіях цього не повторювати?
Відкрию страшну таємницю на весь світ. Кожне місто, особливо якщо воно є урбанізоване і сучасне, воно має величезну мережу труб. Це і труби водовідведення, це і каналізування, і труби, які йдуть під землею. Все це відбувається під землею, які підводять під ці міста газ, комунікації, електрифікацію. Ми всі думаємо, що це тільки оці машти, які стоять всім на очах, що це вони передають електроенергію. Насправді, навряд чи міста з неї користуються електроенергією, їхнє завдання транзитне. А електрику, яку кожен у хаті користується, у квартирі, в будинку, коли клацнув світло, воно йде кабелями під землею. Як переходять через воду, дуже часто, коли ми бачимо, навіть особливо зараз, коли підірваний міст, наприклад, десь, якщо є фото-відео, видно, що там торчать кабелі, теж труби проходять через міст. Інколи, якщо річка не є глибока, під нею прокопується. Тобто вирахувати всю інфраструктуру труб з урахуванням того, що якщо місто, наприклад, ще є давно, там, має якусь історію в межах там декілька сотень років, дуже важко, а дуже складно. Ми знаємо, що навіть у наш час, я, можливо, трішки відійду від теми, але у нас в наш час дригери завжди знаходять якісь невідомі труби, підземні ходи і каналізації. Не кажучи про будь-де, і навіть у глибині України, і печери, і багато інших нюансів. Я до чого це все веду? Відслідкувати все надзвичайно важко. Надзвичайно важко, потрібно велика кількість документації і фахівців, які в цьому орієнтуються. Враховувати потенційні ризики на напрямках потрібно. Тим паче Генеральний штаб там чітко заявив, що 3 такі труби були затоплені попередньо і підірвані. І там теж вже є різні цифри, я навіть бачу на російських пабліках, що в тих трубах там щось біля 3 сотень Просто росіян потонуло, задихнулося.
Угу.
Ті, що вилізли, а так виглядає, що там ті були штурмовиками. Ті, що вилізли, це вилізли оператори безпілотників, і там трошки інше завдання, і вони дійсно собі могли дозволити десь вилізти в сірій зоні, бо решту відстані вони компенсують підльотом безпілотника. Тому тут, знаєте, історія в декількох моментах. Перш за все, дійсно потрібно враховувати цей момент, що кожне з міст має величезну кількість підземної інфраструктури, яку використовує у мирний час місто чи його індустріальні підприємства. Це теж є труби різного виду, діаметру і призначень. Інше питання, що дійсно потрібно все-таки десь більше працювати, моніторити ворожий радіоефір, працювати розвідці, щоб вичисляти, якщо потенційні ризики. З другої сторони, широкомасштабне вторгнення противника триває 4 роки. За 4 роки ми маємо 3 факти таких, так, є проблемні, 2 попередні, але кожен день відбуваються штурми сотень населених пунктів, десятків великих міст. І якщо ми говоримо в цілому говорити про результативність таких операцій, ну вона мінімальна на фоні, так, вона просто інформаційно привертає до себе увагу.
Ну так.
Це десь свого роду в свій час із кінохронік так пішло, і Росія намагається масштабувати власне інфопросторі таку інформацію, уникаючи того, що, ну, наприклад, Суджанська, ну теж не таємниця, що всі, хто там вижили в цих суджанських трубах, зараз з величезними, як правило, онкохворобами і токсичним отруєннями лежать або вже і пішли в пекло там, де їм і місце.
Так.
Тобто це такі операції хіба може робити Росія з, скажімо, дуже порівняно низьким коефіцієнтом перспективи на успіх. Але, тим не менше, вони їх проводять і намагаються додати якогось інформаційного шуму. Маємо розуміти, що противник постійно намагається просочувати, шукати якісь шляхи наступу і так далі. Ну, це пов'язано з тим, що вони, між іншим, до цього, я теж бачив, багато разів і масштабували в публічному просторі різних ракурсів, з різних зйомок, навіть брали інтерв'ю, показували, як вони там роблять сани, лижі, транспорт, який має їздити в трубах. Це насправді непогано спланована ворожа кампанія. Це, як завжди, робиться ґрунт. Робиться ґрунт, його скопують, його підготовляють, до нього привертають увагу, і потім, якщо є можливість, сіють зерно. І от, власне, є можливість, вони намагаються показати такого точкового рівня операцію, передати її як суперуспішну. Росіяни взагалі це вміють ще з старих радянських часів. Свій програш під Нарвою у 22-му році, по-моєму, страшний програш вони перетворили на День совєтської армії. І загибель російського десанту у нас, власне, у Гомелі вони зробили як якийсь символ страшної операції, ще й понаписували купа пісень. Хоча операція вийшла провальною, якщо враховувати, що найелітніші російські десантники на той час програли, по суті, в бою далеко з найелітнішими нашими підрозділами. Отже, отаку історію ми маємо і зараз. Звичайно, що потрібно завжди враховувати найгірші моменти, бо досить часто, знаєте, буває така капля, яка от переважує шальки терезів, скажімо, на якомусь локальному місці. Ну, але, знову ж, ну, розглядати потенційно будь-які труби як таку загрозу, ну, тоді нам прийдеться дуже багато, дуже багато, дуже багато, просто неймовірну кількість людей і вибухівки і всього задіювати, щоб вивести всі труби, умовно кажучи, та прифронтовій зоні, а деякі можуть і призвести до екологічних лих. А тут головне, потрібно зберігати золоту середину і розуміти, що немає якоїсь зради, треба розуміти, що це не є якась така, скажімо, унікальна російська стратегія, так, вони її користують і навіть провали намагаються перетворити в успішний успіх.